Краще синиця в руках, ніж журавель у небі. Мабуть, саме так подумали ті, хто не ризикнув податися у бізнес. Їхні сумніви виправдані, адже на сучасному ринку товарів та послуг конкуренція зашкалює. І запропонувати споживачам щось особливе дуже непросто. Проте можливо.
Алло.
Добрий день, це міський бізнес-інкубатор.
Здравствуйте, все правильно?
Я хочу відкрити власну справу і мені необхідна порада фахівця. Як я можу її отримати?
Приходите в любое удобное для вас время, обязательно поможем.
Дякую, до побачення.
Всего доброго.
Сьогодні у програмі ми поговоримо про тих, хто наважився стати підприємцем та як сьогодні допомагають стартапам громадські організації. Мабуть, кожен хоч раз у житті замислювався про власну справу, але у більшості випадків це були швидкоплинні мрії, які зникали під тягарем буденних проблем. Щодня в нашій уяві народжується безліч ідей. Деякі з них можна легко перетворити на бізнес. Проте треба знати як, адже жоден інвестор не фінансуватиме непевну справу. Консультація спеціаліста коштує чималих грошей, тому багато хто шукає відповіді на свої питання в інтернеті, а інші прямують за безкоштовною порадою до міського бізнес-інкубатора. Під опікою цієї громадської організації щороку створюється до 10 підприємств. Тут консультують та проводять заняття практикуючі підприємці, і це одна з основних переваг установи, адже звичайна теорія ніколи не замінить життєвого досвіду. Роботу фахівців оплачує регіональний фонд підтримки підприємництва.
Мы в этом году только систематизировали все обучающие мастер-классы. Мы их проверили, посмотрели, что есть такие вот группы последовательных действий, да, через которые должен пройти предприниматель. В частности, за один месяц это 5 мастер-классов или тренингов на выработку навыков, да, недостающих в определенной группе. И в следующий месяц два окончательных. То есть это, грубо говоря, 7 занятий позволяют уже на выходе получить конкурентоспособный проект с командой, с готовыми людьми. То есть и вот таких циклов у нас в год 3 цикла.
На заняттях учасники групи можуть критикувати бізнес-проекти своїх конкурентів. Таким чином, новачки вчаться захищати власні ідеї, аби згодом те ж саме продемонструвати і перед інвестором. Найбільше зауважень і питань учні почули від найстаршого у групі, проте власну ідею майбутній підприємець від нападів беріг. Не став її оголошувати. Така поведінка має своє пояснення.
Он ищет, наверное, реализацию своей идеи, о которой не хочет рассказывать просто-напросто, и все. Ну, это одна из основных ошибок тоже предпринимателей, когда они боятся рассказать о своем бизнесе, который хотят открыть, потому что считают, что у них ее украдут идею. Но тот, кто живет этой идеей, он ее будет реализовывать лучше, чем все остальные, которые украдут. Он знает ее специфику, он вкладывает в нее душу. А это больше, чем создание просто предприятия на бумаге.
Кожен бізнес має свої особливості, проте проблеми, з якими зіштовхуються юні компанії, здебільшого однакові. Часто причиною поразки може стати відсутність довгострокового планування власної справи. Також заважає недооцінка конкурентів, внутрішні чвари та фінансова неграмотність. Ну і, звісно, гостро бракує досвіду, але він і не з'явиться, якщо не ризикнути. Не гаяв часу даремно і ось цей хлопець. Своєю ідеєю він вразив і конкурентів, і консультантів. Руслан хоче запропонувати населенню нову послугу у сфері СПА, що дарує цілковите розслаблення та нові сили. Хлопець впевнений, донеччанам така терапія вкрай необхідна.
Идея заключается в том, чтобы предоставлять населению Донецка совершенно новую услугу на рынке СПА и релаксации. Я считаю, что в условиях Донецка это очень нужно, поскольку мы живем не только в физически загрязненной среде, но и, скажем так, умственно загрязненной. К примеру, Артемий Лебедев, когда приезжал в Донецк, назвал этот город ужасным скопищем баннеров, поскольку у нас на совершенно всех трассах стоят огромные щиты с баннерной рекламой. Также у нас по всему городу развешаны разные рекламные столбы, куча объявлений и так далее. Все это создает очень такую мусорную нагрузку на наш мозг. Соответственно, от этого нужно как-то избавляться.
Релаксуватимуть клієнти у спеціальній камері, вартість якої коливається від 10 до 50 тисяч євро, а то й більше.
Это изоляционная камера, которая изолирована от звука, света, запаха. Внутри камеры находится специальный соляной раствор, так называемая соль Эпсома или магнезия, высокой концентрации. Благодаря нахождению в растворе этой высокой концентрации тело человека находится на поверхности этого раствора и не тонет, благодаря тому, что раствор, опять же, высокой концентрации. Также этот раствор вытягивает из кожи человека всякие загрязняющие вещества токсичные, поскольку магнезия издревле используется в гидротерапии.
Руслан дослідив історію цієї унікальної процедури та випробував її дію на собі. Мабуть, подіяло, бо енергії хлопцю не позичати.
Эта услуга была изобретена в Америке во время Холодной войны. И за последние вот 50-60 лет она очень активно развивалась в, собственно, США и Европе. В мире существует более 30 производителей оборудования. Также один из производителей есть у нас в Украине. И в 2013 году я ездил в Киев в марте, чтобы эту услугу, так сказать, прочувствовать на себе. Услуга мне очень понравилась, и даже в некоторых случаях я бы предпочел ее поездке на море.
Можливо, досить скоро можна буде відчути усі переваги інноваційної послуги і у Донецьку.
Это такие уникальные услуги, как услуги, расширяющие спа-салоны, да, они еще неизвестны рынку, и как они себя поведут, неизвестно. Здесь слабый маркетинг, в чем мы постараемся помочь в продвижении услуги. Это наша основная задача будет, как ее представить на рынок. Соответственно, от этого будет зависеть его дальнейшая судьба этого проекта. Но то, что инвестиции будут зря не потеряны, это точно. То, что они будут хоть вложены в такое дорогостоящее оборудование, они возвратятся инвестору обратно. То есть это одно из составляющих такого вот бизнеса, когда есть, приобретается какое-то оборудование. Оно дорогостоящее, в принципе, его могут использовать другие центры.
А от Владислав не відшукував ні креативної ідеї, ні дорогого обладнання. Обрав бізнес, який не вимагав великого стартового капіталу. І вже 3 роки хлопця годує рекламна поліграфія.
Мне показалось, как бы это довольно эффективный и несложный бизнес. Вот, я изначально преследовал цели получения опыта, а не получения большой прибыли. Но как бы из всех моих идей это показалось мне наиболее перспективной и тот бизнес, в который не надо было вкладывать большой объем денег. Была большая помощь бизнес-инкубатора при старте, потому что каждый предприниматель поначалу сталкивается с проблемой продаж. Так как здесь саккумулированы уже те предприятия малого и среднего бизнеса, которые нуждаются в недорогой рекламе, вот, я смог реализовывать рекламную продукцию той контактной аудитории, которая присутствовала здесь.
Наразі студентське життя не заважає Владиславу бути заступником директора Донецького бізнес-інкубатора та очолювати таку ж структуру у Харцизьку. Фахівці зазначають, сьогодні найменш ризикованим є IT-бізнес, адже розвиток суспільства неможливий без використання останніх досягнень інформаційних технологій. Тож переважна більшість підприємців-новачків прагне реалізувати себе саме в цій сфері. До того ж, робоче місце IT-бізнесмена може обмежитися лише комп'ютером, тож витрати будуть незначні.
У меня технологический стартап – это веб-сайт о платежных системах и системах онлайн-банкинга.
На сайте представлены статьи, новости, курсы обучения. Слишком больших вложений, я думаю, можно будет не вкладывать. Начнем с малого и, по моим планам, даже не станем привлекать инвестиции, а будем так называемыми бутстреперами, которые живут за счет собственных денег. То есть мы будем привлекать сразу рекламодателей и эти же деньги реинвестировать в рост.
IT-бізнес сьогодні підтримується і владою. У Донецьку, наприклад, вже другий рік поспіль проходить форум «Індустрія інформаційних технологій».
Мы определили нашу территорию, наш край как площадку для развития IT-бизнеса. Это как бы мы стабильно эту линию проводим. И мы как бы призываем бизнес, который хотел бы заниматься этой сферой, идти на сотрудничество с властью. Мы готовы идти навстречу, создавать комфортные, нормальные условия для развития этого бизнеса. Сегодня все направления IT развиваются в обществе, и мы должны помочь человеку адаптироваться и для того, чтобы он жил в информационном пространстве и мог себя реализовать и как специалист.
Цьогорічний IT-форум розпочався під гаслом «IT-освіта впродовж всього життя». Знатися на новітніх технологіях доведеться змалечку, адже затверджені нові освітні стандарти для школярів. Минулого року освітянами було вирішено, учні другого класу вивчатимуть основи інформатики. А з цього року новітні технології опановуватимуть п'ятикласники, проте вже на значно вищому рівні. Хто ще у школі зрозумів усі можливості IT-сфери, сьогодні презентують свої розробки на конкурсах та олімпіадах. А влада заохочує їх до подальшої діяльності подарунками.
Представлял свою программу, над которой работаю уже 2 года, она называется Джоли. Вот. Суть ее в том, что она объединяет все онлайн и офлайн приложения и файлы пользователя и позволяет их использовать из одного места. Я думаю, что моя идея довольно уникальна, поскольку именно объединение компьютера и интернета с целью использовать преимущества и того, и другого одновременно еще никто не произвел.
Від розвитку IT-сфери залежить рівень конкурентоспроможності нашої держави на світовій арені. Як запевняють фахівці, на шляху до інноваційної економіки нам вдалося досягти помітних результатів і є усі можливості рухатися далі у цьому напрямку.
В Киеве, например, вот в этом году уже констатировали, что пять больших фирм, в которых до 2000 сотрудников программистских. Это вот считайте, каждая такая фирма как большой завод. Так? Но это уже завод совершенно нового поколения, где производят исключительно интеллектуальную продукцию, которая пользуется спросом на мировом рынке. Таких фирм не одна, не две, как было несколько лет назад, а уже пять. Вот. Я думаю, вот такого рода цели может перед собой ставить и Донецк.
Тим більше, що сучасна молодь рветься в IT-сферу. Наприклад, цього року Донецький національний технічний університет на факультет комп'ютерних наук і технологій набрав близько 500 абітурієнтів. Переваги та доцільність IT-професій очевидні.
Сьогодні, займаючись, скажімо, IT-технологіями, навчаючись, можна сидіти і в глибинному селі, і працювати на хорошу компанію світову, і заробляти собі гроші. Для цього не обов'язково виїжджати в велике місто.
Наша задача, чтобы наш регион из такого старопромышленного стал и центром IT-индустрии. Потому что в отличие от тех экономических достижений, за которые сегодня люди платят легкими и здоровьем, то IT-технологии – это чистые и высокооплачиваемые рабочие места.
Тож для айтішників сьогодні горить виключно зелене світло та перспектива безбідного життя. Тим не менш, далеко не усім судилося бути комп'ютерним генієм. Анастасія, наприклад, створювала свій бізнес власноруч. Спочатку дівчина прикрашала пляшки та склянки виключно для власного задоволення, але згодом зрозуміла, таке хобі може приносити непогані гроші.
В жизни каждого из нас бывают такие моменты, когда хочется сделать приятное своим близким, знакомым. Вот и у меня возникло такое желание 2 года назад, перед Новым годом. Мне захотелось удивить своих друзей чем-то необычным, неординарным, таким, какого еще нет ни у кого. А так как опыт создавать работы своими руками у меня есть еще со школы, то я взяла бутылку шампанского как главный атрибут новогоднего стола и украсила ее разными бусинками, шариками, новогодней мишурой. Сделала подсвечники и подарила это друзьям. Всем очень понравилось, все были в большом восторге, и я подумала, решила, почему бы мне и дальше не продолжить совершенствовать свое умение.
Перші замовлення надходили від друзів та знайомих, але з часом кількість шанувальників сувенірної продукції зростала. Бізнес Анастасії існує вже півроку. За цей час дівчина знайшла постійних клієнтів і отримала близько 100 замовлень. Поки що за місяць вдавалося заробити щонайбільше 5 тисяч гривень. Одна оформлена пляшка коштує від 100 до 350 гривень. Створювати творчі шедеври Анастасії допомагає мама.
Хотелось бы расширить и свои умения, чтобы можно было больше работ разных делать, расширить свой ассортимент и потом в будущем, может быть, превратить это в интернет-магазин. Но, наверное, самая главная проблема — это в продвижении товара и в поиске новых клиентов, потому что я как бы только выхожу на рынок данных услуг, еще мало известно.
Сьогодні юна бізнес-леді думає над розширенням сімейної справи. До фахівців Донецького бізнес-інкубатора звернулася, аби дізнатися, наскільки прибутковим може бути обраний нею бізнес.